Шановний голова комісії та шановна комісія, до вашої уваги представлена презентація студента Філончука Миколи до кваліфікаційної роботи магістра на тему "Розробка інтегрованої системи обліку та видачі книг у бібліотеці з підтримкою користувацького застосунку". Невідповідність застарілих паперових методів та локального програмного забезпечення вимогам цифрової доби створює потребу в автоматизації рутинних процесів. Існуючі комерційні рішення є надто дорогими та складними, а безкоштовні аналоги мають обмежений функціонал, що зумовлює необхідність розробки доступної інтегрованої системи. Наукова новизна полягає в застосуванні гібридного підходу, який поєднує режим самообслуговування та мобільний застосунок читача в єдиній захищеній екосистемі. Практичною цінністю є впровадження QR-ідентифікації, захищеного термінала та автоматичної генерації PDF-звітності на пристрої для повної автоматизації бібліотечних процесів. Метою роботи є розробка та програмна реалізація інтегрованої системи обліку та видачі книг з підтримкою користувацького застосунку для підвищення ефективності обслуговування. Об'єкт дослідження – це сам процес розробки та впровадження інформаційної інтегрованої системи обліку та видачі книг, а предметом дослідження є інформаційна система для автоматизації та оптимізації процесу обліку та видачі книг у бібліотеках. Є вісім основних задач дослідження, які охоплюють повний цикл створення програмного продукту. Це, зокрема, аналіз предметної області та існуючих аналогів, проведення патентного пошуку та обґрунтування технологічного стеку. На основі цього було виконано проектування архітектури та структури бази даних. Наступними кроками стали безпосередньо програмна реалізація клієнтської та серверної частини, впровадження механізмів захисту та фінальне комплексне тестування системи. Аналізуючи ринок, я розглянув такі відомі системи, як Koha, Evergreen та Alma. Як бачимо з таблиці, існуючі рішення мають суттєві недоліки для нашої задачі. Open-source системи, наприклад Koha, складні в налаштуванні та потребують окремого адмінресурсу. Комерційні ж рішення є надто дорогими та мають надмірний функціонал для невеликих бібліотек, тому розробка власної доступної та легкої системи є економічно та технічно виправданою. В рамках дослідження було проведено аналіз патентів та різних розробок у сфері автоматизації бібліотек та використання QR-кодів. Це дозволило визначити рівень техніки та підтвердило новизну мого рішення. Результатом цієї роботи стала заява про реєстрацію авторського права на комп'ютерну програму. Для реалізації системи було обрано сучасний та надійний технологічний стек. Клієнтська частина розроблена на Kotlin, що забезпечує швидкодію та нативну підтримку Android. Серверна частина базується на Python з використанням асинхронного фреймворку Sanic для швидкої обробки запитів. В якості системи керування базами даних обрано PostgreSQL, оскільки вона гарантує надійність транзакцій та цілісність даних.
При проєктуванні я спирався на класичні методології, зокрема це UML, використання для моделювання структури класів, SADT для опису ієрархії функцій та діаграми DFD для відображення потоків даних. Сама ж система побудована за трьохшаровою архітектурою, що дозволяє чітко розділити логіку інтерфейсу, бізнес-правила та роботу з даними. Система передбачає три ключові ролі. Це бібліотекар, виступає адміністратором, він має повний доступ до бази, може видавати книги та формувати звіти. Клієнт має доступ до особистого кабінету, історії своїх книг та генерації QR-коду. Також передбачена роль гостя, який може переглядати каталог та купувати книги через термінал без реєстрації. На діаграмі декомпозиції ви можете бачити основні функціональні блоки системи. Весь процес розділено на чотири модулі: керування доступом і даними, безпосереднє обслуговування читачів, робота фінансового термінала та модуль формування звітності. Стрілками тут позначено, які процеси взаємодіють між собою через керуючі сигнали та механізми. Діаграма потоків даних деталізує обмін інформацією. Тут видно, як запити від клієнтів на реєстрацію чи купівлю надходять до автоматизованої бібліотечної системи, обробляються і трансформуються у відповідні зміни в базі даних та готові PDF-звіти для бібліотекаря. Фізична реалізація підтверджує обрану трирівневу архітектуру. Як бачимо на системі, і додаток читача, і робоче місце бібліотекаря взаємодіють з головним сервером через захищений HTTPS API. Сервер авторизації перевіряє права доступу через токен, а бізнес-логіка оперує даними, які надійно зберігаються на сервері бази даних PostgreSQL. Структура бази даних спроєктована для забезпечення цілісності інформації. Центральною сукупністю є бібліотека, до якої прив'язані книга, читачі та персонал. Окремі таблиці Issue та Sales фіксують факти видачі та продажу книг, що дозволяє зберігати історію всіх операцій. Переходячи до практичної реалізації, мною було розроблено безпечний механізм входу. Реалізовано розділення потоків реєстрації для звичайних користувачів та бібліотек. Важливо, що система використовує токени доступу, що гарантує безпеку сесій та чітке розмежування прав. Для бібліотекаря створено зручну панель управління. Інтерфейс виконано у плитковому стилі для швидкого доступу до функцій. Також реалізовано динамічні форми для додавання та редагування даних, які автоматично підлаштовуються під контекст та мінімізують ймовірність помилки при введенні даних.
Однією з ключових особливостей є режим термінала самообслуговування. Програмно це реалізовано через Kiosk Mode, який блокує системні кнопки планшета, перетворюючи його на захищений кіоск. Також інтегровано бібліотеку ZXing, що дозволяє використовувати камеру пристрою як сканер штрих-кодів або окремий пристрій для миттєвої ідентифікації. Клієнтський застосунок реалізує концепцію цифрового читацького квитка, повністю змінюючи фізичні носії. Він генерує персональний QR-код для миттєвої ідентифікації користувача на терміналі. Окрім цього, через особистий кабінет читача у реальному часі контролює історію запозичень та перевіряє наявність книг у фонді. Система автоматизує і паперову роботу. Завдяки бібліотеці iText генерація звітів відбувається безпосередньо на пристрої. Бібліотекар може відфільтрувати дані з датою за типом операції чи миттєво отримати готовий до друку PDF-документ. На завершальному етапі було проведено комплексне тестування. Функціональні тести підтвердили коректність роботи валідації та операцій з даними. Системне тестування довело стабільність роботи в режимі кіоску та зі сканером. А навантажувальні тести показали надійність API при інтенсивній роботі. Підсумовуючи роботу, мною було розроблено повнофункціональну систему, що поєднує мобільний додаток та серверну частину. Впроваджено інноваційні підходи, такі як термінал самообслуговування та QR-ідентифікація. Право на інтелектуальну власність були захищені, а сама система повністю готова до експлуатації для модернізації бібліотечних процесів. На цьому доповідь мою завершено. Дякую за увагу.